Так, давайте швиденько сідайте. У нас тут справжній модний детектив по-українськи несеться. Дизайнерка Юлія Ярмолюк нещодавно помітила в інсті, що співачки Наталія Могилевська і Мамаріка виголюють сукні, які підозріло схожі на її роботи. Недовго думаючи, дизайнерка здійняла в соцмережах справжню подіумну тривогу. Мовляв, знаменитості носять не оригінали, а підробки. Фото в докази в студію і тому подібне. Публіка ж розділилася на два фронти. Одні стали на захист співачок, ну типу артистів походу одягають стилісти. Може, вони і не в курсі, що на них. Інші ж підкололи дизайнерку, начебто якщо фасон вже настільки заюзаний, що його можна купити будь-де, то може проблема не у підробках, а у фантазії. Але одна з героїнь цієї історії, а саме Могилевська, не розгубилася і відповіла. Е, коли одна з підписниць запитала, де можна знайти таку ж сукню, Наталія без тіні сорому відписала перелік найбільших онлайн-магазинів. А тим часом у світі зірок пахне весільним шампанським. Найбільш продавана романтична душа поп-музики співачка Тейлор Свіфт готується змінити свій статус з міс вічно розчарованої у коханні зірки на місіс, заміжню за футболістом. Її обранець-футболіст Тревіс Келсі та сама Тейлор поки деталі не розголошують, проте декілька пліток вже ходять. І хто я такий, аби з вами не поділитися? Подейкують, планувати весілля Свіфт почне після промо свого нового альбому. Також, начебто, співачка відмовилася від ідеї маленького камерного весілля, як роблять багато зірок, аби подалі від чужих очей. Тож, можливо, гуляти будуть всім Голлівудом у прямому ефірі. Хизи. Але разом з тим, кажуть, список гостей Тейлор контролює як бульдог ворота. І потрапити туди зможуть, скажімо так, вершки вершків. Ну і на десерт співатиме на святі подейкують британський співак та друг Свіфт, чотирьохкратний лауреат премії Греммі Ед Ширан. Мовляв, йому буде важко відмовитися від такої честі. Тож, походу, вже все вирішено. Коротше кажучи, Тейлор Свіфт та Тревіс Келсі готують весілля року. Тож спостерігаємо. А тим часом весілля співачки Селени Гомес та продюсера Бенні Бланко вже відгриміло. Але там, на жаль, не обійшлося без драми. Подруга співачки Франсія Райса, яка колись віддала Селені свою нирку, опинилася у центрі голівудських пліток. Після весілля Гомес та Бланко всі звернули увагу не лише на сукню нареченої та список гостей, а й на те, кого там не було, а саме Франсії.
Що, чому, як, а як же дружба, а як же нирка? Та Франція відповіла на все це лаконічно. Вона побажала Селені щастя і дала зрозуміти, що не тримає образи. Мовляв, вона допомогла людині вижити, а не записалася до фан-клубу вічних подруг. Хоча, можливо, Селена не запросила свою ниркову подружку на весілля через те, що між ними вже не раз відбувалися перепалки. Коли співачка назвала єдиною своєю подругою іншу особу, і Франції це не сподобалося, або коли та звинуватила Селену у палінні, мовляв, вона віддала їй свою нирку і незадоволена, що артистка так паскудить уже їхній трошки спільний організм. А от кому насправді набридли людські балачки, так це, схоже, акторці Дженніфер Еністон. п'ятдесятишестирічна зірка, яку десятиліттями питали «А коли ж дитинка?», нарешті психонула і сказала «досить». Джен після всіх цих років нарешті наважилася розставити всі крапки над «і». Еністон пояснила, що не народила не тому, що кар'єристка, як усі люблять писати у таблоїдах, і не через те, що їй не щастить у коханні. Просто її шлях до материнства був болючим і важким. Протягом двадцяти років вона пробувала все від Е К З до сумнівних чар-зілля з трав'яних чаїв, але тіло не підкорилося. І це, як каже акторка, не причина для сорому, просто така доля. А от тим, хто любить обговорювати її дітородну функцію у ток-шоу, Джен буквально передала, що це не їхня справа. На додачу Еністон зізналася, що особливо боліло, коли казали, ніби вона не хотіла дітей. Хоча насправді за роки шлюбу з Бредом Пітом вона пережила два викидні. Але розповіла про це лише через двадцять років. Сьогодні Еністон сприймає все інакше. Каже, що нарешті навчилася жити без потреби комусь щось доводити. Мовляв, у світі, де всі хочуть бачити в тобі або ідеальну матір, або егоїстичну кар'єристку, справжня розкіш – це просто бути собою. Меган Маркл <laughs> тим часом знову у центрі бурі, як завжди, з вражаючим талантом створювати скандали навіть тоді, коли вона просто їде в машині. Цього разу герцогиня Сасекська вирішила покрасуватися після тижня моди в Парижі, знявши коротеньке відео для своєї інсти. Мовляв, ось вона їде у шикарній машині, нічне місто, сяйво вогнів, Меган з ногами на сидінні. Коротше, сцена хазяйка свого життя. І все б нічого, якби не одне але. Маршрут, на якому вона обрала знімати все це, проходив повз тунель Альма. Те саме місце, де загинула мати її чоловіка, принца Гаррі, принцеса Діана. Інтернет Вибухнув. Користувачі впізнали локацію і готові були підняти Меган на вила. Мовляв, невістка принцеси Діани вирішила зробити собі естетичний контент на місці її трагедії. Тож тепер половина Британії обговорює не модні покази, а ступінь емоційної <laughs> глухоти Меган Маркл. На додачу королівські експерти просто випали після цього. Мовляв, навіть найвідчайдушніший піарник не порадив би Меган робити щось настільки необачне. Але іронія в тому, що сам принц Гаррі не раз казав, як важко переживає смерть матері і як уникає згадок про це місце. Тож тепер усі гадають, чи бачив принц це відео і чи вистачило йому спокою не влаштувати Меган розбір польотів. А ви були у барі Пліткар. Побачимося за тиждень.